Суспільно-політичного YouTube каналу Сугоняко Олександр, «Міфи і дійсність». Зараз знаходжусь в найкращій національно-патріотичній організації Сумщини «Просвіті» з дуже приємною місією. От, черговий раз волонтерський центр, волонтерський штаб української команди завіз завдяки нашим партнерам з Німеччини гуманітарну допомогу продуктову. Ну і є можливість хоч трошки підтримати наше національно-патріотичне середовище. От. Пане Олексію, на хвилиночку. Якраз голова Просвіти, от, скаже, що він думає стосовно, так би мовити, цієї гуманітарної допомоги, яку німці надають українським націоналістам, от,
Я зрозумів.
націонал-патріотам.
Так. Ну, я думаю, що справжні друзі пізнаються в біді. От. І зараз, чесно кажучи, українське суспільство дуже виснажене війною. Постійні обстріли і вдень, і вночі чуються, і так собі тільки думаєш, наскільки близько, наскільки далеко. Гул шахедів у вухах стоїть навіть тоді, коли шахедів немає. І це дуже виснажує людей. Люди дуже втомлені. Тому ось така допомога, і хай вона велика чи мала, і увага з боку наших німецьких друзів неоціненні. Неоціненні. Ми щиро вдячні їм і дякуємо за те, що вони розуміють, що Україна захищає і Німеччину зараз своїми життями, і захищає інші європейські країни. От. І дякуючи тому, що таких країн і громадян в цих країнах достатньо, які розуміють значення цього, що відбувається, ми переможемо. Дякуємо.
А мені ще й дають можливість підтримати фізичну форму, бо перекидавши декілька тисяч таких ящиків, ти ж розумієш, як себе відчуваєш фізично. А оце, друзі, гуманітарна допомога. Ми зараз покажемо. Оце такі непогані набори, де є і олія, і борошно, і кава, і шоколад, і рис, і багато-багато чого іншого, чай. От, тобто, ну, для наших ветеранів, для людей, які виживають на мізерні пенсії, 3-4 тисячі гривень, це взагалі, я вважаю, дуже непогано. Тому щиро вдячний і Центральному штабу української команди, ну і нашим, безперечно, німецьким партнерам за те, що допомагають нам в такі важкі часи випробувань важкої війни. Дякую, до побачення, друзі.
Треба переписати, бо ти
А ми ж